Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як географія, знаєте, той самий шкільний предмет про країни та столиці, насправді перетворюється на щось набагато більше, на потужний інструмент, що допомагає зрозуміти найскладніші виклики, які стоять перед нами сьогодні. Це, по суті, абсолютно новий погляд на її роль в освіті. Ну що ж, давайте розбиратися.
І так, ми входимо у світ нових викликів. Бо ж подивіться, світ змінюється просто на очах. Виклики, які постають перед нами, ну, скажімо, від кліматичних змін до потреби у повоєнній відбудові, все це вимагає абсолютно нового мислення. І логічно, що й освіта має змінюватися, щоб готувати людей до цього нового, складного світу. Це вже, знаєте, не просто якісь розмови, це справді нагальна потреба.
От скажіть, що таке географія? Що перше спадає на думку, коли ми чуємо це слово? Ну, мабуть, контурні карти, так? Назви якихось річок, столиці. А що, якщо я скажу, що насправді географія – це ключ? Ключ до розуміння, чому наш світ влаштований саме так, а не інакше. І, що ще важливіше, як нам вирішувати його найскладніші проблеми. Цікаво, правда?
І ось тут ми підходимо до фундаментального зсуву, який відбувається в освіті просто зараз. Ми, по суті, переходимо від простого запам'ятовування фактів до формування так званих компетентностей. І ні, це не якась там модна тенденція. Подумайте самі, штучний інтелект повністю змінює ринок праці, повоєнна відбудова вимагатиме ну просто неймовірних інноваційних рішень, а зміна клімату – це ж уже не теорія з підручника, це наша з вами реальність. Тому освіта має готувати не ходячі енциклопедії, а людей, які здатні аналізувати, творити і, головне, діяти в цих абсолютно нових умовах.
Отже, географія як інтеграційне ядро. І ось тут, знаєте, на сцену виходить географія. Але не та, яку багато хто пам'ятає зі школи. У цій новій освітній парадигмі вона пропонується як справжнє рішення, як те саме ядро, що здатне об'єднати різні наукові дисципліни в єдине цілісне розуміння світу.
А ось і головна ключова ідея всього цього – географічна оболонка. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Це не якийсь абстрактний термін. Уявіть собі, це єдиний простір, де відбувається абсолютно все. От фізичні процеси, ну, наприклад, рух повітряних мас, хімічні, скажімо, процеси вивітрювання в ґрунтах, і, звісно, біологічні, життя цілих екосистем. Усе це переплітається саме тут, у цій оболонці. Тому географія пояснює не просто, де щось є, а чому воно саме там. Вона, по суті, зводить фізику, хімію та біологію в одній точці. Тобто, що ми маємо в сухому залишку? Коли ми говоримо, що географія – це інтегруюча дисципліна, що це означає простими словами? Це означає її унікальну здатність, знаєте, ніби дати нам можливість побачити не окремі шматочки пазла, а всю картину цілком. Картину світу, де абсолютно все пов'язано між собою.
Добре, ідея зрозуміла. Тепер давайте подивимось, як такий підхід допомагає формувати конкретні компетентності для майбутнього. Тобто, які саме навички, необхідні для успіху, це дає.
Перша і, мабуть, найважливіша компетентність – це екологічна відповідальність. І одразу скажу, це набагато більше, ніж просто сортування сміття. Йдеться про глибоке, справжнє розуміння глобальних проблем. Наприклад, які наслідки мають воєнні дії для екосистем. І не просто розуміти, а вміти знаходити реальні рішення. Ну, скажімо, як конкретно спланувати відновлення забрудненої території. Це вже практичні навички.
Далі друга компетентність. Вона, по суті, перетворює учня на справжнього дослідника. Тобто замість того, щоб просто завчати факти, людина вчиться бачити зв'язки між різними явищами, аналізувати проблеми, дивлячись на них з різних боків. І, що, можливо, найголовніше, вчиться захищати свою позицію, спираючись на факти й дані, а не просто на емоції чи чиюсь думку.
І нарешті третя компетентність, без якої ну просто неможливо уявити собі сучасного фахівця. Це цифрова грамотність і просторове мислення. Що це таке? А це, наприклад, здатність взяти купу складних даних, скажімо, про забруднення повітря, і за допомогою таких інструментів, як ГІС, перетворити їх на просту і зрозумілу карту. Це, по суті, вміння перекладати інформацію з мови сухого тексту на мову візуальних схем та графіків, робити її наочною і, як наслідок, набагато переконливішою.
Але найцікавіше, що ці три компетентності, про які ми говорили, разом формують так звані наскрізні вміння, і вони універсальні. Це критичне мислення, це інформаційна грамотність і це вміння співпрацювати. Подумайте, це ж саме те, що потрібно для абсолютно будь-якої професії майбутнього. Це та основа, той фундамент, на якому вже будується все інше.
Добре, ми переходимо до наступного етапу – від слухача до дослідника. Бо така трансформація стосується ж не лише самого предмету. Вона докорінно змінює і найголовнішу фігуру в усьому процесі – учня. Він просто перестає бути пасивним споживачем інформації.
Ось, подивіться, яка разюча зміна в навчанні. З одного боку, застарілий підхід. Учень просто пасивно отримує інформацію з книжки, ну, як приймач. З іншого – підхід нової української школи. Учень стає активним дослідником. Бачите різницю? Головна мета тепер не просто вкласти знання в голову, а розпалити допитливість, навчити самостійно ставити питання, висувати гіпотези і, врешті-решт, робити власні висновки.
І для цього, звісно, є конкретні інструменти. Наприклад, проєктне навчання або PBL. Це коли учні створюють щось своє, якийсь власний освітній продукт. Або проблемно орієнтоване навчання PRBL. Тут вони вже вирішують реальні життєві завдання або якісь змодельовані проблеми. В обох випадках, що головне, навчання перетворюється на захопливий процес, на справжні відкриття.
Гаразд, ми поговорили про інструменти, про навички, але яка ж кінцева мета, яка найвища ціль всієї цієї освітньої трансформації? А мета – це критично мислячі особистості.
Але є одна, скажімо так, ключова вимога, без якої вся ця прекрасна система просто не запрацює. Уявіть собі механізм годинника з багатьма шестернями. Щоб він працював, усі вони мають бути ідеально узгоджені. Так само і тут. Успіх залежить від ідеальної синхронізації між навчальними програмами, особливо з природничих наук та математики. Вони мають рухатися в такт, щоб знання з одного предмету підтримували і доповнювали інший, а не існували кожне у своєму вакуумі.
І врешті-решт все, про що ми говорили, підводить нас до одного великого відкритого питання. Чи готова наша система освіти будувати це майбутнє? Бо ж побудувати таку освіту – це надзвичайно амбітна мета, вона вимагає глибоких системних змін. І головне питання, над яким варто замислитись кожному – чи готові ми всі разом докласти зусиль, щоб збудувати саме таке майбутнє для наступних поколінь?